тридцять дві тисячі гривень необхідно для операції старшому стрільцю житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергію Рубану. Стільки коштує пластина, яку потрібно встановити хлопцеві замість розтрощеної кістки черепа. Поранення в голову хлопець отримав у зоні АТО під Лисичанськом, коли в його Б Т Р поцілили бойовики.
Їхали в Лисичанськ. Не доїхали в Лисичанськ. І щось случилось. Ну, їхали в колоні по дорозі, все. Більш не пам'ятаю нічого. Всі, хто їхав за мною, всі ранені.
У Сергія найважче поранення. Лікарям довелося видалити чверть розтрощеної лобної кістки. Товариші розповідали матері, що навіть у шокованому стані Сергій ще намагався відстрілюватися і просив медиків рятувати інших замість нього.
Хлопцям, з якими ми їхали, велике дякую за те, що мене витягли звідти, привезли назад і врачам, докторам в госпіталь, що мене підняли на ноги, спасибо велике, і людям спасибо велике за те, що допомагають до сих, до цих пір.
Мозок не зазнав серйозних ушкоджень, але хлопцеві паралізувало ліву сторону тіла. Сергій вже переніс дві складні операції, попереду ще одна. Спільними зусиллями вже зібрали кілька тисяч гривень, але цієї суми все одно не вистачить на дорогу операцію.
Від сільської ради е, рішенням сесії була надана матеріальна допомога в розмірі півтори тисячі гривень. А також жителями села е, Троковичі е, і Некраші стояла скринька і було назбирано е, десь около двох тисяч гривень. Четверо депутатів районної ради також надали матеріальну допомогу.
Повернутися на контрактну службу Сергій вже не зможе і сподівається на допомогу небайдужих людей, адже дорога операція – єдиний шанс хлопця повернутися до нормального життя.